Вітаю, панове! Будемо з вами сьогодні бесідувати про Шерідауна. Ну, Шерідан, ЛТшка, 10 level, США. І в чому суть? Тому що це один з небагатьох дійсно притомних легких танків. Ну, за винятком того, що, в принципі, легкі танки нахер нікому не потрібні в реаліях сучасного рандому. А чому так? Тому що у нас, в принципі, є гармата, а це найважливіше <laughs> для легкого танка, тому що це ось у нас світляк, оце ось просто фарш чеський, оце ось просто фарш китайський, оце ось колісник, в якого ДПМ відсутній повністю, а оце ось легкий танк, оце ось легкий танк, оце ось легкий танк, і оце ось також легкий танк, який фактично є бачатом для здорової людини. Але сама суть. Шерідаун, власне кажучи, вирішив сьогодні сісти один день позаписувати гайди на всі ЛТшки, відіграв уже на оцьому лайні, відіграв уже на оцьому лайні, в якій послідовності це все діло ви будете дивитися, я не знаю. От, але вирішив, так би мовити, раз да гаразд закрити для себе цей гештальт, закрити для себе цю тему, щоб більше до неї не повертатися і більше ніколи не сідати на це все неметове неактуальне лайно, яке ніяким чином не впливає на бій, але чомусь розташоване на тому ж левелі, на якому розташовані всякі коні, кранвагни і так далі, і тому подібне. От, одним словом. Шерідаун, дві збірки обладнання. Перша збірка суто ЛТшна, але з нюансом. Друга збірка — це буде у нас там всяка фігня на стрільбу, там досилач, вентиляція, можливо, стабілізація, або що захочете, та й втикнете. Одним словом, у вас одна збірка, щоб стріляти, друга збірка, щоб світити. І в збірці, щоб світити, у нас є нюанс. Чому? У Шерідауна найвищий огляд у грі — це 420 метрів. Там у Рампунзера такий самий, там що в парочки СТ-шок, по-моєму, такий самий, і так далі. І в чому суть? В тому, що банально, вам ця оптика, яку я поставив, можливо, навіть не треба. Чому? Тому що вона дає 55 огляду, якщо ми поставимо, скажімо, сюди замість оптики щось інше, наприклад, давайте ось оптику демонтуємо, да? Демонтувати на склад, демонтувати, дивимося, скільки у нас стає огляду без оптики, у нас стає 470 метрів. Але ми ставимо вентиляцію, у нас стає 486, чого цілком достатньо, тому що у нас коп є набагато більш важливою характеристикою легкого танка в сучасному рандомі. Тільки при цьому вентиляцію ми ще й забущуємо собі банально і маскування, і стрільбу, там, і той самий огляд трошки підбущимо, да, не 55 одиниць, а там всього-навсього стільки 14, але сама суть. Одним словом, в збірці на засвіт можете дивитися, чи треба вам оптика, чи не треба, бо базовий огляд все ж таки робить свою брудну справу. Ну і само собою, в поєднанні з копом це взагалі буде максимально якісна історія. Ну, не рахуючи того, що це ЛТшка, яка нахер не треба, це все само собою без мене зрозуміло і вже було разів два повторене за цей гайд. А польова модернізація, власне кажучи, в польовій. В першому я б взяв би плюс швидкість вперед, В другому мінус від заряджання, в третьому не брав би, мабуть, взагалі нічого, в четвертому плюс 2 до маскування, і в останньому мінус 3 від скритності супротивника за рослинністю. Ну і в спеціальній комірці обираємо собі що? Правильно, те, що ви поставили. Само собою, в моїй варіації це буде вогнева потужність. Чому? Тому що друга збірка, якої в мене зараз немає, але коли вона буде, то друга збірка це буде історія про стрільбу, само собою там стане якийсь, перепрошую за звук пантографа, який ви чули, досилач. От, якось так. Екіпаж у вас на екрані. Екіпаж у нас складається з 4 людей. Це у нас командир-радист, максимально шаблонна і класична історія. Вирішив поставити радисту сюди банально не оту штуку на засвіт, типу, коли оцвітив свої ХП, то у тебе там стає плюс якийсь відсотків до ефективності екіпажу. Вирішив поставити не її, а поставити собі штуку, яка дозволяє вам відсвічуватися на секунду раніше. Чому? Тому що, ну, в цілому вона безтолкова, але на Шерідауні часто доведеться вам стріляти і освічуватися на секунду раніше, на такому здоровенному сараї, щоб потім виїхати раніше і вистрелити, само собою, можливо, буде більш-менш профітною історією. От, буде профітною історією і, в принципі, обирайте, якщо вам подобається, не подобається, то міняєте на щось своє і граєте, горя не знаєте, сказав би я, але це легкий танк, тому, само собою, всі наслідки ви розумієте. Бронювання. По бронюванню у нас що? Такий він Шерідаун, чомусь стоїть у нього тут фугаска за замовчуванням, я не розумію, чому, до речі, да, на фугаски не грайте, у нього дві гармати, це 105 мм, і це у нас фугаска 152 мм. На фугаски, само собою, вам грати не треба, ну бо нахера, у вас і так ефективність тяжіє до нуля в бою, а з фугаскою вона буде мінусовою. От, тому, про все по черзі. НЛД, ага, 50 мм, ВЛД 20 мм, ага, поняв. Борт 20, низ 50, там воно якась, чого, зона 120 була якась, а, це через каток воно проходить, поняв. А потім ззаду 11, 33, одним словом, броня <laughs> коливається в радіусі від 10 мм там, до, нехай, грубо кажучи, 50 мм, що само собою фарш. І, да, у нас є екрани, які час від часу зможуть відбити якийсь там, я не знаю, кумулятив, там під якимсь лютим кутом, коли кумулятив просто сожреться банально пробиття в нього і так далі. Це все ясно, але все інше у вас дратиме за правилом трьох калібрів, ну бо 11 мм броні на 10 левелі це не просто позор, це, я не знаю, хто це придумав, хто додумався це ввести в гру і, в принципі, коментарів більше немає. Потім така от зона під баштою, непонятна, лючок механіка водія, чи що вона така 30 мм, потім збоку 15, потім башта сама по собі 30, 50, 70, 100, лючок 20, ну і в принципі навіть в найбільшому скосі там все ще немає рикошета. Чому? Тому що там броня 15 мм номінальна, і це дереться по правилу трьох калібрів. Ну, в принципі, що називається, якось так, і це прекрасно. Це єдине, що мене, що називається, радує в гайдах на ЛТ, так це те, що банально в них немає броні. Ну, типу, це не радує в контексті балансу в рандомі, ну бо як цей танк може розташовуватися на одному левелі з суперконем, невідомо. От.
Але сама суть, те, що радує в гайдах, так це те, що ми можемо банально за одну хвилину подивитися броню, швидше поїхати в бій, а відповідно швидше потім вийти з цієї гри. Класно? Класно, питань немає. Це дійсно єдина перевага легких танків в цій грі, само собою. Так от, бронювання відсутнє, 10 мм по окружності — це шиза, бред, дурдом і інші оці всі синоніми, які ви тільки зможете собі придумувати. Навіть воно бачат є кориснішим, тому що в нього принаймні барабан. А всього одна тичка. От, а це перше. По рухливості. Вперед 65, він їх набирає, він їх їде, загалом пойдет, ну і в принципі, чого, нема чого додати, навіть якби він їхав 100 км, це його сильно б <laughs> не рятувало. А він не їде 100 км, тому, само собою, висновок ви зробите самі. А далі, по, власне кажучи, скажіть, та я скажу, по гарматі. По-моєму, 105 мм, альфа 390 одиниць, закос под L7, але при цьому це і близько не L7, пробиття на базовому підкалібрі 236, польот 1200. Пробиття на... От так от ти зробив, молодець, сильний гравець. Зараз мені вломить тичку, якщо він на фласки, от повезло. Чувак повірив в себе і забув, що на кемпі стоїть біомусор, який, ну, само собою, на бій не впливає, бої не прискорює і так далі. От він про це забув, плюс у нього кончений респаун, тому що розробник не може отбалансити два респауна на одній мапі, щоб вони були співмірними за своєю ефективністю. От, тому їхній респаун банально не може заїжджати безкарно, в той час як наш респаун заїжджає абсолютно, ну, без тичок взагалі, якщо так подумати і так далі. Спробую вийти сюди, але якщо ззаду зараз вийде бачат, то це буде смерть. Але я спробую вийти, да, бачат ззаду щось там намагається виходити. Питання тільки в тому, наскільки сильно і агресивно він буде це робити. А він взагалі не хоче цього робити, як я бачу. Мене смущає його позиція, якщо чесно. Я дебіл, я кончений, я біомусор, я все, да. Без коментарів. Ну, типу, я кончений, це факт. Тут немає про що говорити, немає чого додати. Це однозначно об'єктивний факт. Я біомусор. Тут немає про що навіть сперечатися, дискутувати і говорити. Там якийсь піксель танка видно. Він зараз буде розвертатися і їхати назад, і ми йому дамо тичку на откаті. Класно, круто, прикольно. Так от, про що я говорив? Пробиття на базу 236, польот 1200, пробиття на кумулятивному 280 одиниці, польот 900, що загалом нормально. Ну, пробиття хотілося б трошки більше, але пойдет. Фугас пробиває 53, дає альфу в 480 одиниць, летить 700 помийних метрів на секунду. От якось так. І в чому суть? Тому що у танка порівняно з іншими ЛТшками є беззаперечна перевага в гарматі. Це все ще не якась гармата, яка зможе впливати на бій, але вона краща, ніж в умовний Мандрагори, тому що Мандрагори немає ДПМа, вона кадешиться 12 секунд, і при цьому в неї альфа приблизно така сама, як, власне кажучи, у нас. От. Ну і в чому суть? Тому що у нас є стабілізація, реально хороша, подивіться, класна стаба. Це вам не китайський ЛТ з такою ж альфою, але при цьому без стаби повністю. У нас хороше зведення, а у нас банально нормальний ДПМ. Ну, відносно, звісно, але нормальний. Це, знову ж таки, пам'ятайте, будь ласка, там я не знаю, чи гайд на китайське ЛТ вже вийшов чи ні, у нас там з досилачем було КД 8,4.
А тут у нас КД без досилача 8 секунд, тобто з досилачем в збірки на стрільбу у вас буде КД там, ну, 7 з невеликим секунд. Класно, круто, прикольно. Ну, не рахуючи того, що це ЛТшка, да, в принципі, але ви розумієте, про що я. По гарматі це реально класно, це круто, це прикольно, це грабельно, врешті-решт. І, <clears throat> що важливо, кути вниз мінус 10. А тепер називається, що називається, давайте ми з вами співставимо все те, що ми зараз дізналися, і спробуємо з'ясувати, наскільки профнепридатні розробники. Чому? Тому що у нас є Шерідаун. У Шерідауна є кути вниз, у Шерідауна є стабілізація, у Шерідауна є ДПМ. Одним словом, у Шерідауна є все в плані комфорту гармати. Знову ж таки, це все ще не гармата якогось там Леопарда або М60 хоча б, да? Але в нього є комфорт гармати. І в цьому комфорті в нього є всі параметри абсолютно без винятків, що називається. А тепер ми згадуємо такий веселий танк, як китайський ЛТ. І в китайського ЛТ немає нічого. Ну, типу, в нього немає кутів вниз, там мінус 5, в нього немає ДПМ, там 8,4 з досилачем, при тому, що тут 8 секунд без досилача, я вас прошу знову ж таки звернути на це увагу. І при цьому китайського ЛТ ще й огляд не 420. Одним словом, що в того немає броні, що в цього немає броні, тільки того, що в того там дві рикошетні зони на башті, справа і зліва, да? Ну, типу, що той дереться на виліт, що цей дереться на виліт, але чомусь в цього є комфорт гармати, знову ж таки, в усьому, абсолютно, в стабілізації, в зведенні в кутах вниз, в ДПМ і так далі, тому подібне, а в іншого цього комфорту немає. Ну, как би, да, <laughs> ну а ви як думали? Але ж це ви продовжуєте підтримувати цих розробників своїми гривнями, це ви продовжуєте грати в цю гру, продовжуєте активно не помічати недоліків цієї гри, і коли вам хтось про ці недоліки активно говорить, зокрема на цьому каналі, ви намагаєтеся це ігнорувати. Ну бо це геймплей такий, ти не понімаєш. Ну окей, це геймплей такий, припускаємо, що такий геймплей має право на існування. Припускаємо, реально, давайте. Давайте пограємося в цю шизоїдну гру. Припускаємо, що він має право на існування. Чому на одному левелі, в одному класі техніки два танка мають абсолютно неспівмірні показники? В нього ж маскування приблизно таке саме, як в китайського ЛТ, але є нюанс, огляд при цьому кращий, і, як я вже і сказав не один раз, гармата в усьому краще, розумієте? Чому на одному класі одна й та сама техніка на одному левелі має настільки різні показники? Хороше запитання, погодьтеся, да? Дуже хороше, дуже цікаве, його не видно. Ні, видно, все нормально. Ви все бачили, у вас все на екрані, типу, ну, якось так. Все у вас на екрані, я ж нічого не придумаю. Закидаємо тичку, їдемо на нього вперед, поки він в КД. Ну і, в принципі, будемо пробувати його убивати. Дозводимось трошки. Кидаємо тичку, добиваємо танк, поїхали вперед. От, все, будь ласка. Буквально перед цим записував гайд на ЄБР, а ще перед цим записував гайд на китайське говно для отсталих. І, типу, вибачте мене, Там не було й близько таких показників. М'ясо зробив 3600 дамага, 2К асіста. Типу, я розумію, що асіст — це історія ситуативна, і ви повинні це зрозуміти насамперед, тому що це якраз те, про що ми будемо говорити в наступному блоці. Що коли ви попадаєте на карту для засвіту, це ще не робить цей бій успішним для вас, тому що все залежить від того, чи буде ваша команда стріляти. І в цьому головна проблема ЛТшок в цьому рандомі. Ви залежите від команди, ви не можете самі перевернути бій. І хоч ви посвітите всі 15 танків супротивника і триматимете їх в пірмачі, якщо ваша команда біомусор, який не стріляє, ну то само собою це ніякого профіту вам не дасть. <clears throat> От і все. Але в контексті дамагу, от будь ласка, ну типу, ЄБР з цим тягатися не може, бо в ЄБР КД разу півтора довше. Розумієте? Це перше. Друге, гребаний китайський ЛТ з цим тягатися не може, тому що в нього просто КД довше, кути менші, і він в цілому дискомфортніший. От і все. Але ви продовжите говорити, що, типу, ця гра в балансі. При тому, що оце і оце, как би розташоване на одному левелі. Ну, типу, прикольно, да? Ми будемо зараз взагалі замовчувати той факт, що ось цей танк не може бути на одному левелі з суперконем, бо їхня ефективність, вона абсолютно різна. Цей виконує одну функцію бою, суперкінь виконує всі функції бою. Ми про це навіть змовчимо, да? Давайте ми вже не будемо до цього торкатися. Але те, що чому оцей танк на одному левелі з оцим танком, мені невідомо. При тому, що я вам ще раз повторююся, у них альфа однакова, по снарядам плюс-мінус все однаково, там в цього трошки менше пробиття на базовому. Але при цьому чомусь в цього немає кутів, немає стабілізації, немає зведення, і огляду в нього немає, і маскування при цьому. Скільки там, де це маскування, господи, 42% в цього танка сіки, 42 також, тільки навіть трошки більше. Ну, але окей, я сюди поставив вентиляцію, там вентиляції немає, нехай 41 так само. І інструкція, окей, в нього маскування трошки гірше. Але при цьому кращий огляд. Коротше, одним словом, це така шиза, чому ці два танка перебувають на одному левелі, мені невідомо, і вам повинно бути невідомо, але вам байдуже, тому похер. Перший бій, 3602 фрага, 5 критів, 2000 асіста, і, в принципі, ну, да, я скажу, що в цьому бою ми реально впливали на цей самий бій. Чому? Не тому, що ми впливали як в контексті просто впливу, а тому, що важких танків було стільки раз танк і два танк. Все. Все інше були гребані бачати, гребані ЛТшки, гребані леопарди, гребані грілі. Розумієте, в чому суть? І, безумовно, коли у вас бій повністю складається з леопардів <laughs> 25Т, з леопардів з кодовою назвою Шерідаун, да, з леопардів 15, які насправді гриль 15, але по факту леопард 15. Коли у вас бій складається з суто леопардів, да, питань немає, на цьому танку можна дійсно грати, як і на будь-якому іншому леопарді. Але тільки у вас бій складається не з леопардів, от не з леопардів, все, от навіть зараз бій складається вже по факту не зовсім з леопардів, тому що там воно три важких танка, хоча, ладно, там бабахи, ой, господи, ТВП, леопарди, рандому габела, йому це кінцева.
Це просто кінцево. Рандому тут уже немає чого рятувати. Одним словом, коли у вас бій не з леопардів, коли у вас не 15 на 15 леопардів, а там 5 на 5 леопардів, а все інші нормальні метові танки, то в такому бою вам немає чого робити, само собою. І це об'єктивний факт. О, тому, да, в минулому бою ми попливали на бій, але попливали чому? Тому що в нас танк такий? Ні, тому що був такий сетап, це перше, по-друге, тому що я як гравець реалізувався, це друге. Все. От і все. Нічого більше. Але при цьому прибери нас з того бою, ну що зміниться? Нічого не зміниться, абсолютно. Нічого не зміниться, все лишиться таким, яким і було, і якось так. От, все, про все поговорили, здається, чи не про все. Підсумовуючи, броні немає, швидкість як для ЛТХи... Як для рандому загалом пойдет, як для ЛТХ хотілося б краще, як для ЛТХ таких габаритів, тому що, бачите, оце все сміття, яке йде, оцю мразь, яка їде переді мною. Ну, типу, ми їдемо так само, як вона, і, як би, сумно. <laughs> Сумно, сумно, неприємно. Він під'їхав світить, я під'їду також, начекаю, дам тичку, оточу авангард бабах, яка вже зацілила, і на цьому у нас бій завершиться. Ну, а може і не завершиться. Зараз бачат впориться наверх, або не впориться наверх, ми цього не знаємо, і передбачити це дуже-дуже складно. От так, дивіться, от оце геймплей на цьому танку, на тісаку. От оце його геймплей. Поїхав, упоровся, отдав барабан, здох, все, довольний, радіє, кайфує, все в нього зашибісь, все в нього чудово. Бій ми вже програли, ну саме не бій, а фланг, даруйте, перепрошую, тому що метові актуальні танки все ще можуть його переломити, цей бій. От, але чи вони... <laughs> Я дурачок. Але чи вони будуть це робити, чи не будуть, це дуже хороше запитання. Класно виїхала бабаха, <clears throat> майже закінчила наш бій, і, в принципі, це було б закономірно, абсолютно. Один леопард 4005 убив другого леопарда під кодовою назвою Sheridan. Ну, типу, все. <laughs> Все було б логічно, закономірно і передбачувано. Ну, от якось так, у них команда приїхала, піддавила, наша команда не захотіла робити те саме. Як наслідок, ми на цьому фланзі закінчилися, і, само собою, наш з вами геймплей, як легкого танка, він також закінчився. Розумієте, в чому проблема, в чому, так би мовити, нюанс. Полетіло кудись вліво, але все одно влучили в танк, і по трьом калібрам чисто пробили, бо там взагалі немає броні. Та й в цього танка немає броні, ні в кого з них немає броні. Одним словом, ви розумієте, про що я. Так от, думку завершуючи. Броня відсутня, швидкість... Да, пулемет. Швидкість для рандому пойдет, для ЛТшки хочеться більше, тому що ми їдемо як бачат, як тісак, а це, щоб ви розуміли, не найкраща порівняльна характеристика для легкого танка. Од'їжджай назад, давай, мразь, давай. Я в тебе вірю, ти зможеш. Давай, кнопка W, кнопка S, от все, там воно все рядышком. Я перепрошую, якщо ви чуєте гребаний молоток з вулиці, зараз я встану, мабуть, і закрию квартирку, тому що, ну, навряд чи вам це приємно чуть, правильно, тому я зараз одну секунду. Це називається нюанси, панове, і всі прелісті запису в live форматі, правильно? Правильно. От, тому я встав, закрив квартирку, пропустив бабаху, по ідеї, поки вона приїжджала, ну, але маємо, що маємо, людям треба подолбити молотком. Ну, а чого ви ж долбите в танки з дня у день, то люди вон молотком долблять, хоча б щось корисніше. Будемо відверті, долбить молотком — це корисніше, ніж грати в танк. Навіть якщо ти просто долбиш ним <laughs> по куску залізяки або по дереву. Це все одно корисніше, ніж грати в танк. От, якось так. Тому, про що я говорив?
По гарматі, да? Ну, от гармата, да, моя повага, питань немає. Порівняно з Мантикорою, це реально гармата, порівняно з китайським ЛТ, це реально гармата, бо в того все абсолютно гірше. Якщо ви не чули, про що я говорив в минулому бою, то промотайте назад, переслухайте, я не хочу повторюватися. Хоча я люблю повторюватися, ви знаєте, да, але не в даній конкретній ситуації. От. І при цьому він краще за умовного тісака, тому що він стабільніше. Ти виїхав, ти плюнув тичку, заїхав, все. На тісаку ти повинен виїхати, зажать, постоять в прицілі, умерти разів три, піти в наступний бій, тільки потім ти поймеш, що тебе вбили, бо тебе, як би, ну, збриють в ноль, поки ти будеш роздавати барабан свій. Там свій барабан, свою касету називай як хочеш, суті це ніяк не змінює. От. Так, там тісак катається. Вот Ukraine Us. От так от він сказав. Точно сильний гравець, однозначно. Однозначно сильний гравець. Так, ну чо, стоїмо далі. Робить немає чого. Можна було вже разів 5 поїхати на фланг до важких танків, але при цьому ми розуміємо, що там хтось один повернеться, плюне в мою сторону, і я розсиплюся. Це перше. По-друге, банально. Скажіть, я скажу. Так, Мандрагора мене збила з думки. Я думаю, що робить, чи мені впаруватися, нема сенсу впаруватися. Каро не впариться, тому я не буду впаруватися, бо я просто умру в ноль, бо в Центуріона і ХП побільше, і броні побільше, при цьому ДПМ чомусь краще, ніж у нас, але при цьому вони стоять на одному левелі з нашим танком, і ви вважаєте, що це баланс. От такі от ви гравці в танк. Да. Це смішно просто, розумієте, коли у вас Шерідаун і Центуріон стоять на одному левелі. Те, що так відбувається, це вже признак шизи. Але коли при цьому, там монта зараз дасть тичку, але коли при цьому всьому ви ще й не можете забалансити два легких танка на одному левелі, от так от він <laughs> не попливав на бій на арті. Я вже поїхав вперед, чому? Тому що можу собі дозволити, от і все. Да. Ну, арта само собою не попливала, на повному ходу на ЛТХу накидує тичку зі станом, все як положено. ТВП не вмирає при цьому, що важливо. Вона виїжджає, світиться, але при цьому не вмирає. Це дуже важливо, тому що у мене воно танки як би стоять толпою ось тут, але ТВП чомусь живе он там. Ну, але ви далі будете вірити в те, що в цій грі можна світити і розраховувати на союзників, що є найбільш тупою взагалі штукою, яку можна робити, тому що, ну, довіритися союзнику рандомному це, ну, це шиза. В принципі, грати в танки — це шиза, грати на наметових кусках говна — це шиза в квадраті, а довіряти союзникам — це шиза в кубі. От, тому якось так. І все. Да, все. А, власне кажучи, те, що це танк на одному левелі з суперконем, це діч. Ну, вони неспівмірні за ефективністю, у них може бути скільки завгодно разів різний геймплей, але при цьому вони повинні мати можливість однаково впливати на бій, однаково ефективно на нього впливати, а не Шерідаун впливає на Прохорівці, а Суперкінь на інших 40 картах, розумієте? <laughs> Якось так. І Суть в тому, що це ще окей, якось можна зрозуміти, типу, ви намагалися зробити геймплей, ну у вас не вийшло. От розробник-художник, він так бачить, ну не вийшло в нього, ну буває. Руки не з того місця виросли, він не грає в цю гру або грає в неї на 47% і через це не розуміє, як треба все це діло робити. Окей, питань немає. Але чому у вас в межах одного класу техніки немає балансу? Чому у вас... Ну, це так само, як Леопард і Концепт 5, це так само, як умовний Суперкінь і Type 71, це так само, як ось зараз Шерідаун і китайський ЛТ Вазік 132. Все те саме абсолютно із року в рік, із класу в клас, із танка до танка. Вони не можуть забалансити танки по класу техніки в одній й тій самій ніші і, знову ж таки, в одному і тому самому класі. Два ЛТ, два ЛТ на 10 левелі, але при цьому чомусь один в усьому, ну буквально в усьому краще. Немає параметра, в якому Вазік кращий, все, то його тупо немає. Пробиття однакове, ну там плюс-мінус, да? Маскування однакове плюс-мінус, при цьому чомусь огляд у Шерідауна кращий, гармата в усьому краще, в стабілізації краще, у зведенні краще, в кутах вниз яких мінус 10, а у Вазіка мінус 5 краще, в ДПМі краще, ну, типу, це шиза, ви розумієте, це шизоїди роблять цю гру, і тут немає чого більше додати, ну, крім того, що я вже сказав. Якщо ви цього не розумієте, у мене для вас погані новини. Добивай його, давай. Фугасом його. Що ти робиш? Ти шиз? Що з тобою? Боже, який ти шизоїд. Ви вдумайтесь, який це біомусор. Замість виїхати. Окей, вже ти хочеш розромбувати, окей, це механіка 13-го року, яка зараз ніяк не впливає, зараз роляє вплив, ой, господі, вкат, розмін ХП і так далі. Ну окей, ти хочеш розтанкувати його бортом. Так може ти почнеш його танкувати, а не просто станеш ромбом і будеш стояти, чекати, поки він виїде. Цю гру не виправити. Я оце розказую про розробників, які вони просто непридатні, які вони криві косі в контексті балансування танків, але ж найбільша проблема і найбільша ракова пухлина цієї гри — це цільова аудиторія. І це факт. Другий бій, 2300, 1150 асіста, один фраг, один кріт, перепрошую. І при цьому це топ-3 по команді, ну і, власне кажучи, ну давай подивимося нашого Юдеса. Навіть оця біомаса з 48% по аккаунту, яка в кінці намагалася танкувати арту, маючи 700 хп при цьому, навіть вона накидала трошки більше за рахунок того, що в нього банально є всі ті самі параметри, що у нас, але в усьому краще. В нього є кращі кути, в нього є краща броня, в нього є більше ХП, в нього є краще ДПМ, в нього є краще пробиття і так далі, і так далі, і так далі. От якось так. Другий бій 2300 і підбиваючи підсумки по танку. За два бої у нас вийшло 3К майже середньої шкоди, 2950, полторуха середнього асіста 1550 і 0 середнього заблокованого бронею дамага. Що вам сказати в кінцевому залишку? Я все сказав, але дуже коротко. Якщо вам хочеться грати на ЛТ, якщо ви усвідомлюєте, що це клас техніки, який не впливає на гру, але от вам подобається, вам хочеться і так далі, грайте раді Бога. Але обирайте найкраще. Так само, як от з умовним там М60 і К-91. Нахера вам К-91, коли є М60? Або нахера вам концепт 5, коли є Леопард 1? Що те, що те не метові куски говна, але при цьому питання комфорту, ну воно ж максимально різне в танків, які я щойно навів.
Вам у приклад. От, так само з ЛТшками. Оце ЛТшка, оце ЛТшка, оце ЛТшка і оце ЛТшка. Оце світляк. Оце ось взагалі сміття, не хочу навіть на нього клікати, позориться, да? Оце ось сміття. І оце ось, в принципі, якщо так подумати, типу унікальний геймплей, але при цьому теж сміття, бо в нього немає абсолютно нічого, щоб він міг конкурувати з іншими ЛТшками. Ну там, да, маскування в нього хороше, будемо відверті. <clears throat> От, але конкурувати з іншими ЛТшками, такими як РХМ, Sheridan, Т-100ЛТ в ПВП, цей танк не може. Тому Sheridan — це легкий танк. І ключове слово тут танк, бо в нього є гармата. І ця гармата в усьому краща за умовного ВЗ-132, але умалішені далі будуть стверджувати, що в цій грі є баланс, і що її роблять нормальні люди, люди профпридатні і люди, яким не байдуже. Але, само собою, от все те, що я щойно назвав, прибираєте приставку «не» і отримуєте реальний результат. На цьому все, грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і само собою, якщо вирішили грати в це говно, то принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.